Вітаю вас, любі малята! Ранок, знову сонце сяє, моє місто оживає, зазирає промінь сонця в кожен дім, у всі віконця. Мчать по вулицях машини, лиш вперед мелькають шини. Двірники метуть, метуть, скрізь наводять чистоту. Треба всім скоріш вставати, на роботу поспішати. Я по вулиці крокую, місто так своє люблю я. Тут мій дитсадок і дім, добре жити в місті цім. Малята, а як називається місто, в якому ми живемо? Так, вірно, Одеса. Для всіх нас наше місто є батьківщиною. Чому? Чому воно для нас є рідним? Рідне місто, де живемо, батьківщиною зовемо. Наше місто – це наша маленька батьківщина. Це місце, де ми з вами зараз проживаємо. Одеса – одна із, одне із багатьох міст нашої країни. Скажіть, будь ласка, а в якій країні ми живемо? Вірно, малята, Україна. Давайте розглянемо карту, мапу нашої країни. <clears throat> Дітки, якщо ми живемо в Україні, то ми з вами хто? Українці, вірно. В Україні живуть люди різного походження, різної віри, різних національностей і народностей, але всі ми українці, громадяни України. Що ж таке Україна? Україна – рідний край, поле, річка, зеленгай, любо стежками йти, тут живемо я і ти. Україна – самостійна, суверенна держава Східної Європи. У ній є кордони, а також вона межує з іншими країнами. З Румунією, Молдовою, Словаччиною, Угорщиною, Польщею, Білоруссією та Росією.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Батьківщина наша велика, неосяжна і складається з окремих частинок адміністративних областей. Їх в Україні, дітки, двадцять чотири. Також до складу України входить Автономна Республіка Крим і міста Київ та Севастополь. Малята, назвіть, будь ласка, великі міста України. Так, вірно, одним із самих великих міст є Київ, Харків і наше місто Одеса. Також великими є Дніпро та Донецьк. Послухайте, як квіти гомонять, дзюрчить струмок, виспівує ліщина, і з нами всюди в кожну мить говорить наша Україна. Послухайте, шумить вода, вода Дніпра до моря лине, і з нами місто гомонить, столиця нашої країни. Малята, а як називається головне місто нашої країни, столиця? Вірно, столиця України – Київ. Київ – це старовинне місто, і про його походження, походження його назви снують багато легенд. Послухайте одну з них. Жили колись три брати – Кий, Щек та Хорив, і була в них сестра Либідь. Брати кожного дня відправлялися в ліс на полювання, а сестра, як наведе лад у хаті, сідала біля вікна і рушники вишивала. Кожного разу поверталися брати з повними кошиками риби, ягід та грибів. Той край був дуже багатим. І прослухав про той край і красуню Либідь злий змій. Налетів вночі, прикував братів до трьох гір, а сестрі велів збиратися до його царства. Вночі Кий звільнився від ланцюгів, схватив свого могучого меча і проткнув зміїне серце. Але встиг змій випустити в нього тисячу вогненних стріл. І впав Кий мертвим. Дуже побивалася сестра по своєму братові, день і ніч плакала, і наплакала цілу річку. І назвали ту річку Либіддю, а три гори, до яких були приковані брати, Киявиця, Щекавиця та Хоревиця. В честь мужнього брата Кия місто назвали Києвом. У Києві є багато театрів, музеїв, парків, соборів та пам'ятників. Символом Києва є каштан. Дітки, ану поміркуйте, згадайте, що є символом Одеси, дітки? Вірно, біла акація. Чуєте, море хлюпоче, запросити до себе нас хоче. Одеса – перлина Чорного моря, це місто багатонаціональне, адже в стародавні часи тут проживало багато народів. В Одесі багато пам'ятників, музеїв, парків. Також тут було створено першу в Україні кінофабрику і зняв свої перші картини видатний мастер світового кіно Олександр Довженко. В Україні дуже багато гарних міст, великих і малих, а також мальовничих сел. Ще головною річкою України є Дніпро. Він протікає через всю країну. На Дніпрі стоїть наш славетний Київ. Україна багата країна. Тут є розлогі е, ліси, родючі степи, повноводні ріки, високі гори, наші славетні Карпати. Українці люблять і шанують свою батьківщину, складають про неї легенди, казки, оповідання, приказки та прислів'я. Дітки, послухайте деякі з цих прислів'я і намагайтеся закінчити. У нас така буде ось гарна гра. Я починаю прислів'я, а ви його закінчуєте. Люби і знай свій рідний край. Рідний край то є земний рай. Молодці. Кожному мила своя країна, сторона. Що країна, то родина. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Молодці, малята. Добре тому, хто в своєму домі. Україна рідненька, як хто нам рідний? Батько й ненька. Ось такі зерна народної мудрості про наш рідний край. Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Малята, дякую вам за увагу і до зустрічі!